Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на кухні, бо я хочу вам розказати один дуже цікавий рецепт.
А мова сьогодні піде про бігус. Улюблену страву у багатьох країнах з капусти і м'яса. Я готуватиму з квашеної і свіжої капусти і не просто з м'ясом, а з реберцями. Отже, обов'язково купуємо свіжі свинячі реберця, які ще не піддавалися заморозці, бо якісний м'ясний інгредієнт гарантує приготування надзвичайно смачної страви. Нарізаємо м'ясо шматочками вздовж по ребрах. У мене їх приблизно 800-900 грамів. Беремо велику цибулю, чистимо її і нарізаємо кубиками. Ви можете готувати бігус у казанку, сотейнику, каструлі з товстими стінками, але я обрала сковорідку вок, бо я дуже люблю готувати саме у ній. На розігріту пательню наливаю зовсім трохи олії. Її можна не використовувати, якщо посуд з гарним антипригарним покриттям. Ну і викладаємо тепер м'ясо жирком униз. Підсмажуємо реберця приблизно хвилин 10-15 до рум'яної скоринки. У кожній родині цю страву готують по-своєму. Крім основних інгредієнтів, у бігус можна додавати і копчену ковбасу, і гриби. Багато хто любить з чорносливом, але я, звичайно, готую, знаючи вподобання своїх рідних, тож мій бігус без чорнослива. Просто я хочу сказати, що ви не повинні боятися імпровізувати на кухні, коли щось готуєте. Ця страва дозволяє експериментувати. Ну от, м'ясо стало рум'яне, тепер можна закладати цибульку. Декілька хвилин вистачить для того, щоб цибулька стала золотистою. Обов'язково помішуємо, щоб не пригоріло. Вогонь середній. На хвилинку прикрию кришкою. Хочу, щоб цибулька була м'яка. Тепер шинкуємо свіжу капусточку. Перед тим, як закладати капусту до м'яса, я її трішки підсолюю і мну, щоб вона швидше пустила сік і була м'якенька. Перевіряємо, чи стала золотистою наша цибулька. Так, все добре. Закладаємо капусту і залишаємо під закритою кришкою хвилин на 5-7, бо капуста має пустити сік і трохи осісти. 5 хвилин промайнуло, подивимося. Волога з'явилася, перемішуємо і будемо додавати квашену капусту. У мене приблизно 800 грамів.
Звертаю вашу увагу, що якщо ваша капуста надто кисла, її потрібно попередньо промити. Можливо, хтось із вас звернув увагу, що я окремо не нарізала моркву, але я цього не зробила, бо її достатньо у квашеній капусті. Додаю 2 столові ложки без гірки томатної пасти. І для смаку, і для кольору. Ще раз гарненько перемішуємо. Додаємо чорний молотий перець за вашим смаком. Сьогодні мені хочеться збагатити смак цієї страви, тож я додам пів склянки вина. У мене напівсухе червоне, але це може бути і червоне сухе. А можна обійтися і без вина. Не треба переживати, якщо у вас його немає. Якщо недостатньо рідини, можна додати і склянку води або бульйону. Трохи перемішуємо і не забуваємо покласти лавровий листочок. Трохи утрамбуємо, перевіримо, чи достатньо рідини. І тепер накриваємо кришкою і тушкуємо протягом години на маленькому вогнику. За цей час необхідно перемішувати капусту разів 3. Ви тільки подивіться, як за годину змінилася страва. Колір жовто-гарячий, рівномірний, багато соку, просто краса. Тепер додам солі за смаком і обов'язково столову ложку цукру. Він потрібен для того, щоб збалансувати кислий смак. І тепер треба тушкувати ще хвилин 30. Але я маю сьогодні час, тому я буду тушкувати на маленькому вогнику ще годинку. Готувати на маленькому вогні корисніше. Мене, наприклад, вразила колись інформація, що кип'ятіння на великому вогні знищує білок у м'ясі, вимиваючи його. От і настав момент, коли можна пробувати бігус. Давно не готували цю страву і, чесно скажу, слинка вже котиться. Як же це смачно!
Маю надію, що вам дуже сподобається цей рецепт, буде вам в нагоді. Готуйте, пробуйте, діліться цим відео з вашими друзями. Ну, бажаю вам смачного і ставте вподобайки, не забувайте підписуватися. Па-па!